Я, до речі, теж була жертвою РХП недовго, але як я потім зрозуміла, насправді я була, напевно, все життя в цьому процесі, тому що я теж завжди була незадоволена своєю вагою, хоча я ніколи не була повною. І саме якраз коли почалося повномасштабне, я мусила виїхати з дітьми за кордон, я теж набрала за місяць 12 кілограм, тому що я взагалі не розуміла, що робити, куди. Я навіть не знаю, як їх набрала, чесно кажучи. Ну, тобто, в мене, знаєш, на чому я набрала точно?
Угу.
Я їла оці батончики, ніби протеїнові батончики.
Протеїновий?
І я бігала кожного ранку, а вечором я просто сама від себе.
От що б ти не їв, що б ти не їв.
Да, я вечором просто це от заїдала, я сама від себе ці батончики ховала, в мене якась була така, ну, я розумію чому, тому що психологічно в мене був стрес. І до чого я це розповідаю, що коли я це усвідомила, що я тут бігаю, а тут набираю ще більше, і ніби не їм нічого, все рівно набираю, я пішла в терапію, коли я вже трішечки там наладила свій побут, да, налагодила в іншій країні, я пішла в терапію саме до спеціаліста РХП, і вона мені заборонила ходити в зал, заборонила пити тільки воду і їсти листя, і їсти протеїнові батончики до моменту, поки це не буде моїм задоволенням до цього моменту.
Угу. Саме так, саме так.
І я справді рік не ходила в зал взагалі, хоча я в спорті все своє життя. Я пам'ятаю, що я пішла, перший спорт, на який я повернулася, це була йога. Тому що йога – це з любов'ю до себе.